І ще одна тривожна тема, про яку я особисто прочитав цими вихідними десь в телеграм-каналах.
Угу.
Під час повітряної тривоги в Україні можуть погіршувати мобільний зв'язок і інтернет. І саме така інформація з'явилася і в ЗМІ, і з посиланням на джерело в Генеральному штабі.
Угу.
В повідомленні йдеться про те, що обмежувати швидкість інтернету потрібно для того, щоб унеможливити або сповільнити передачу даних із камер ворожих БПЛА, які використовують мобільну мережу для навігації передачі даних. Ну, тут ніби все логічно.
Ну так, тому що насправді так держава намагається зменшити ефективність російських атак і захистити українські міста. Разом з тим, в мережі з'явилося чимало запитань, зокрема, як українці будуть дізнаватися про місце знаходження і напрямок польоту дронів і ракет, якщо інтернет буде вимкнено або сповільнено. Чи можна буде взагалі розраховуватися карткою, наприклад, в магазині під час тривоги? І чи глушитимуть мобільний інтернет під час злетів мігів?
Ти знаєш, яка тенденція з'явилася особливо ну, от для водіїв, це те, що GPS же ж не працює.
Оце найбільша проблема.
І ну, це, ну, ми розуміємо, що це робиться для того, щоб збити з пантелику російський БПЛА.
Угу.
Але через те, що не буде інтернету, тут виникає дуже багато запитань. Ми обов'язково розберемося із ними, але після того, як поговоримо про актуальне те, що відбувається на полі бою, тому що з нами на зв'язку вже наш сьогоднішній експерт.
Так. Угу.
Про ці події ми поговоримо далі. З нами на зв'язку співзасновник і виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло. Пане Дмитре, вітаємо.
Доброго ранку, вітаю вас.
Ми вже щойно в ефірі говорили про ці газові труби, і росіяни все частіше використовують саме їх для просочування.
Угу.
За даними Deep State, ворог облаштував підземний маршрут через мережу газогонів в районі Лиману Першого, який веде в напрямку Куп'янська. Всередині там спеціальні лежанки на колесах, а й навіть на більш просторих ділянках електросамокати. Давайте спочатку подивимось.
Ми один одного на тачках штовхаємо. Протяжність труби 4 кілометри. На позиції.
Ну і, власне, маршрут до околиць Куп'янська займає приблизно 4 доби, тому по дорозі були навіть зроблені спеціальні місця для відпочинку чи запасів провізії. Чи можна виявити ці маршрути на етапі підготовки? Наприклад, якась там геоінформація чи там тепловізійна розвідка?
Все це можливо, але тут є дуже багато тактико-технічних характеристик, які потрібно враховувати. Це і товщина труби, це і, відповідно, ті маршрути, які наразі планують росіяни. Ну і варто заявити, що як би там не було, Сили оборони України продовжують контролювати виходи із маршруту, і це скоріше йде мова про накопичення в районі населеного пункту Радьківка, де росіян поки що недостатньо для того, щоб продовжувати більш-менш активні штурмові дії.
Угу.
Тому це однозначно не перша тактика. Така ситуація була і в Авдіївці, така ситуація була, зокрема, і у Суджі. Я нагадаю, що вона дуже погано закінчилася для багатьох окупантів, тому що в трубі, як би там все одно не було, залишаються залишки газу, і росіянам для того, щоб більше-менш ефективно пересуватися, потрібно більше ефективного спорядження.
Угу.
Зазвичай, я показав минулий досвід, тобто те обладнання, яке вони використовували, зокрема і для забезпечення киснем, не показувало себе ефективно, все одно через скупчення людей, наприклад, у Суджі там було приблизно 100 російських бійців, які одночасно повзли таким чином, було дуже і дуже багато загиблих. Всі ці рухання трубопроводами, зараз багато є інформації, чому не враховується цей попередній досвід. Але тут варто розуміти, що характер бойових дій зараз і характер бойових дій десь рік тому, він суттєво змінився і полягає в тому, що ми намагаємося знищувати один одного дронами на відстань 20-25 кілометрів від лінії бойового зіткнення.
Угу.
Угу.
Тому нюансів тут дуже багато. Чому зараз є такий поспіх і знову використовуються труби? Тому що, скоріше за все, наверх в Кремль десь відрапортували, що Куп'янськ, якщо не під повним контролем, то хоча б його половина. Тому росіяни і вдаються до таких відверто дуже ризикованих кроків.
Угу. Слухайте, але дуже цікаво насправді, як вони координуються всередині труби, як визначають точку виходу, ну, щоб точно вийти там в тил наших позицій.
Вони зазвичай використовують радіозв'язок всередині труби або цифровий зв'язок, ставлять інфрачервоні маячки, крім того, вони використовують певні сигнали, які потрібно відповідно для цього.
Угу.
Ну і так само намагаються рухатися вже не такою великою групою, а так просто один за одним повзти, а там по 3-4 чоловіки на певній відстані. І таким чином вони відповідно намагаються координуватися, вони приблизно розуміють маршрут, куди їм потрібно пролізти.
Угу.
Ну і відповідно трубопровід, це ж не автотраса, там заблукати і кудись звернути не туди дуже і дуже і дуже важко.
Ну так.
Також використовують інфрачервоні маячки, використовуючи тепловізори для того, щоб от візуально спостерігати один одного в умовах повної темряви.
Угу.
А повністю унеможливити проникнення і просочування російських окупантів ми можемо цьому зарадити якось чи ні?
Ну, тут важко сказати, тому що ми ж не можемо заздалегідь на тій чи іншій ділянці оборони підривати трубопроводи чи повністю їх знищувати.
Ну, да.
Для цього потрібно, звісно, більше засобів мінування, для цього потрібно більше карт з проляганням цих маршрутів, тому що ми розуміємо, що бойові дії – це все одно певного рівня, ну, напруга, певного рівня хаосу, особливо враховуючи, що наші люди дуже і дуже виснажені. Тому, ну, природньо, що одночасно рахувати всі фактори є дуже і дуже неможливим. Але для цього, враховуючи, що росіяни продовжують використовувати тактику, не жаліючи своїх людей, ну, потрібно більше повідомляти, більше мати тактико-технічної характеристики, більше документації для сил оборони, які здійснюють заходи з чи агресії в тому чи іншому районі.
Угу.
Інших варіантів, якщо чесно, я додаткових просто не бачу.
Угу.
Я, до речі, бачив, що нібито використовують наші військові ще й колючий дріт, щоб, ну, хоч не унеможливити, а принаймні сповільнити рух російських військових.
Використовується колючий дріт. Більше того, я знаю випадки, ну, де, скажімо так, про трубопроводи, де росіяни теж лазили, але які мало відомі в засобах масової інформації, що навіть намагалися запускати невеликі наземні роботизовані комплекси на оптоволокні.
М.
Для труби це, в принципі, якраз дуже і дуже непоганий варіант, і так само робили детонації на шляху руху росіян. Тобто використовували аналогічну тактику, як зараз використовується з FPV-дронами, так звані сплячі дрони, коли вони лягають в траву або в якусь там місцевість на шляху руху тієї чи іншої диверсійно-розвідувальної групи, чи потенційному проходу російських військ, коли він відповідно лежить, він менше споживає електроенергії, плюс має дрон-розвідник, який контролює з повітря, і подібну тактику якраз, власне, застосовували таких дронів камікадзе на оптоволокні в трубопроводах, коли під час детонації вибухає, наприклад, міна та ж ТМ-26, а зараз є міни українського виробництва ТМ-2025.
Угу.
Ну, скажімо так, чим товща труба, тим більше буде поганих наслідків, відповідно, для самих росіян.
Угу.
Тому що ця вибухова хвиля фактично робить певний такий блендер для російських окупантів.
Угу. Ох.
Ух.
<laughs> Зазвучало.
Зазвичай.
Давайте до теми, яка насправді сколихнула всіх українців. Ми вже розповідали, що під час масованих атак шахедів в окремих регіонах України планують тимчасово погіршувати якість мобільного зв'язку. І про це повідомив начальник Генерального штабу ЗСУ Андрій Гнатов. Йдеться не про повне вимкнення, а про локальне обмеження. Можете пояснити нашим глядачам, для чого це військовим?
Це має суто практичні потреби. Дивіться, ми першими були в російсько-українській війні, хто запускав по російській території ось ці фальш-дрони, на які ми обладнували сім-картками російського виробництва для кращої навігації. І навіть ті дрони, які використала Служба безпеки України під час операції «Паутина», вони так само використовували російський мобільний зв'язок з можливістю переключення по силі сигналу там 5G, 4G і нижче аж до 3G він міг впадати.
Угу.
Це для кращої навігації. Кияни вже відчули це погіршення, коли, наприклад, під час повітряної тривоги, коли багато дронів, починає лагати не тільки GPS, а й сигнал мобільного зв'язку. Росіяни в своїх герберах фактично використовують оцю ідею, яку вони вкрали в українців, і купляють українські сім-картки для навігації. Крім того, ті дрони, які залетіли на територію Польщі, так само мали сім-картки польського оператора і навіть оператора з Литовської Республіки. Все це робиться для навігації.
Ух ти.
Ідея відключення мобільного зв'язку курсує як мінімум вже останній рік.
Звісно ж, є питання, власне, по комунікації захищені, але, ну, скажу прямо, більш-менш стратегічні об'єкти, всі вони мають там дротовий зв'язок, крім того, лікарні мають дротовий зв'язок. Тому це просто-напросто необхідність для того, щоб російські дрони летіли не більш точно. У росіяни це роблять, бо вони це вони репетирували перед парадом 9 мая, коли приїжджав всі, і вони навіть в навчальній меті відключали цілі райони в районі Москви і Підмосков'я.
Угу.
Ну і відповідно ми так само до цього доходимо для того, щоб шукати більше засобів протидії, тому що ви знаєте, що Росія дійсно накопичується і робить атаки зараз не кожного дня, але щоб робити от хоча б раз в тиждень, раз в півтора тижні велику хвилю, десь приблизно в 1000 дронів. Тому це абсолютно робоча ідея.
Угу.
Добре, тоді два питання із цього. Перше, чи знаєте ви, коли це може запрацювати? І друге, як людям дізнатися про загрозу, якщо інтернету немає або він сповільнений?
Як людям дізнатися про загрозу? Я нагадую, що є режим алерт фактично в телефоні, і з початку повномасштабного вторгнення, я думаю, що кожен українець, особливо хто там, ну, має iPhone, відчув, як це, коли телефон, ну, отримує пуш-сповіщення, і причому так, з дуже таким характерним звуком, що можна налякатися. Це можна використовувати, відповідно, потрібно просто себе привчити, що повітряна тривога, коли ви всі чуєте сирени, коли приходить відповідно сповіщення на тому чи іншому додатку, що може погано працювати мобільний зв'язок і мобільний інтернет.
Угу.
Тому, ну, тут лише виключно звичка може бути і розуміння, що під час повітряної доведеться, можливо, шукати інші зони, інші локації. Я нагадаю, як було, наприклад, в першу зиму 22-23 року, коли росіяни цільово винищували зв'язок і доводилося шукати альтернативні, скажімо, точки переміщення в районах для того, щоб власне його піймати. Тому сказати, що як там дізнатися, де буде не буде зв'язку заздалегідь, так про це однозначно дізнаються росіяни і просто по іншому напрямку будують всі ці маршрути.
Угу.
А коли запрацює, у вас немає поки інформації?
Коли запрацює це питання, з того, що я знаю, як мінімум обговорюється останній рік-півтора. Зокрема, військові зустрічалися з великими представниками компаній, і скажу, що точково вже працює.
Угу.
Ну, я, наприклад, ну, там, в місцях, де я буваю, де я працюю, знаю там приблизно, де зникає зв'язок, де не зникає. Коли ця технологія і тактика, вона буде повністю відпрацьована, а не в тестовому режимі, то тоді, відповідно, це працює.
Угу.
Я думаю, що, ну, все-таки, враховуючи довжину процесу, ну, десь, я думаю, 2-3 місяці має, відповідно, все бути налагоджено.
Ага. Зрозуміло.
Все зрозуміло. Дякуємо вам за те, що знайшли можливість сьогодні бути з нами на зв'язку <laughs> з інтернетом.
Дякуємо.
Нагадаємо, що з нами сьогодні спілкувався співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці пан Дмитро Жмайло. Дякуємо вам.